Яку, власне, ми сьогодні вам презентуємо. Вона називається «Як перемогти режим. Механізми протидії технологіям влади». Ну і її мета – надати максимум практичних рекомендацій до виборчої кампанії опозиції. У 2012 році ми, власне, всі засновники школи виборів взяли особисту активну участь в виборчої кампанії, тобто ми це знаємо не тільки теоретично. Я вже говорив, я срібний призер 198-го виборчого округу, був кандидатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підтриманий Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». І інший наш засновник, діючий народний депутат від однієї з опозиційних фракцій, хтось брав участь у штабах. І, власне, я ще раз кажу, що нам є про що сказати. І, власне, оце сьогоднішня наша участь і рекомендації, які ми хотіли би надати штабам опозиційних кандидатів, це резюме нашої багаторічної і практичної, організаційної, і особистісної роботи в виборчих кампаніях. Я, користуючись нагодою, хотів би представити людей, які беруть сьогодні участь зі мною в прес-конференції. Це Юлія Тищенко, Український незалежний центр політичних досліджень. Вона багато нам допомогла над цією книгою. От, Сергій Таран, політолог, відомий, який представляє Міжнародний інститут демократії. Його експертні висновки ми високо оцінили, запросили на сьогоднішню прес-конференцію. Я вдячний, що він знайшов можливість і взяв участь в нашій конференції сьогодні. Ну і подяка Віктору Романюку, загальновизнаному кандидату, ну, я вважаю, номер один, тому що йому найважче. Він змушений перебувати в екзилі, але я сподіваюся, це не завадить йому повторити успіх тих людей, які, по суті, не були фізично присутні під час виборчої кампанії в попередні роки, але перемогли режим, і їм це не завадило стати чинними народними депутатами України. Значить, над книгою працювало велика кількість людей. Це всі без винятку кандидати, крім Віктора Романюка, це всі, ну, тобто разом це п'ятеро кандидатів в народні депутати, які, на наше переконання, стали народними депутатами, але де юре не були формалізовані. Це Микола Булатецький, 194-й виборчий округ, це 197-й виборчий округ, Леонід Даценко, Канів, відомі події, протидія влади. Це Юрко Левченко, 223-й місто Київ, і це Аркадій Карнацький, теж людина на слуху, ви пам'ятаєте, думаю, засоби масової інформації багато писали про тиск і спробу дискредитації його як кандидата від опозиції вже після виборчої кампанії 2012 року. Крім цього, ми опрацювали значну кількість експертних висновків відомих технологів і політологів в Україні, зокрема Кость Бондаренко, це Тарас Березовець, це Олексій Кошель, Присутні тут Сергій Таран і Юлія Тищенко, Рубан, колишній директор Інституту стратегічних досліджень, і Андрій Дуда, Школа політичної аналітики НаУКМА. Власне, авторський чи упорядницький колектив систематизував ці роботи, тому що питання задавали всім типові. Ми це сформулювали у вигляді книги, яка має на сьогоднішній день 190 майже сторінок. Значить, з сьогоднішньої хвилини, з хвилини початку прес-конференції, ви можете ознайомитися з майже всім текстом цієї книги на сайтах Школи виборів electionschool.com.ua і моєму персональному сайті rudik.org, оскільки я керівник експертної групи і, скажімо так, ну, не буду приховувати, один з ініціаторів її написання. Єдиного розділу тут не буде практичні рекомендації штабам до 15 грудня. Вони будуть оприлюднені для широкого загалу тільки 15 грудня. Ви думаєте, ви розумієте, для чого це зроблено. А самі видання, самі посібники надійдуть завтра в штаби опозиційним кандидатам. Завтра відбуватимуться, нагадаю вам, з'їзди Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». Я сподіваюся, що вони будуть корисними і союзникам «Удару», які не виставляють, принаймні поки що, я думаю, вони збережуть цю домовленість своїх кандидатів, а підтримають кандидатів від «Батьківщини» і «Свободи». Ну і для того, щоб не забрати вашу увагу, хотів би сказати про три висновки, які ми, авторський колектив, зробили по результатам роботи над цією книгою. І, власне, перший висновок – це якщо опозиція реально об'єднається, тобто не декларативно. Декларативно – це коли три підписи ми отримаємо, як, власне, зараз і є. «Удар», «Свобода» і «Батьківщина» підтримують п'яти кандидатів від опозиції, прізвища яких я вам вже називав, це люди, які, власне, перемогли в 2012 році. Ми однозначно виграємо 5 округів з 5. Є варіанти, звичайно, я бачу як технолог і як експерт, що влада буде робити в якихось округах, але мені здається, на сьогоднішній день це завдання нам по силам. Другий висновок – це штаби, центральні штаби партій, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і «Удару» повинні їхні народні депутати взяти особисту участь в виборчій кампанії. Тобто не залишати один на один, як це було в багатьох випадках в 2012 році кандидатів наодинці з владою. На наше переконання, 20-25 мандатів ми 100% не дорахувалися через це. От я двічі вже говорив про те, що я срібний призер першості. Опозиція в цілому перемогла по моєму округу.
Тобто по спискам в окрузі 198 було отримано загальну підтримку за 50%. Персонально я отримав там 20,5%. Кандидат від удару отримав 5, дещо більше 5%. Якщо це все сумувати, то однозначно наша була перемога. Але такі нюанси не дали можливості цього зробити у 2012 році. Якщо висновки будуть зроблені, звичайно, в цьому році 5 з 5 ми можемо реально отримати. І третій висновок, не буду забирати вашу увагу. Моя особиста рекомендація, і до неї прислухалось багато моїх колег, ми не рекомендуємо доводити справу до судів. Ситуація в виборчому округу номер 90, ми в книзі опрацювали 5 округів, і окремо ми опрацювали так званих проблемних, по яким, власне, йдуть вибори, і ми взяли до уваги ще два округи. Це 214 округ в місті Києва, це єдиний приклад, коли представник опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юрій Ганущак зняв свою кандидатуру на користь представника «Удара». Власне, це забезпечило перемогу ударівця по місту Києву. І другий округ – це округ номер 90, Київська область, Олександр Марченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На наше переконання, він де юре програв тільки через те, що перевів справи з окружної виборчої комісії в суди. Ми розуміємо систему управління судами в нашій державі, тому ми не радимо доводити ситуацію в 2013 році в суди. Ось це, власне, три висновки, які коротко можна сказати за результатами нашої діяльності. Зараз я хотів би надати слово Юлії Тиші.